Друзі, ви регулярно нас запитуєте про квантову заплутаність, можливість передавати інформацію зі швидкістю більшою за швидкість світла та таке інше. Ми відповідали на частину запитань дещо поверхнево, однак сьогодні вирішили вчинити так, як ніхто раніше не робив. На просторах інтернету ця тема висвітлюється двояко, в одних джерелах максимальне спрощення, а в інших пояснення суті із усіма формулами. Ми спробуємо зайняти позицію посередині, а саме не будемо все занадто спрощувати та все ж обійдемося без формул квантової механіки, оскільки більшість глядачів не вивчали її основ, а в одному відео так детально тему розкрити не вийде, тут потрібен курс лекцій. Звідси випливає останнє уточнення у вступі. Всі досягнення квантової механіки були отримані за допомогою формул, а згодом перевірені на практиці. Ми ж розповімо вам про це словами, тобто, простіше кажучи, переповімо висновки із формул. Отож, якщо ви забажаєте далі поміркувати на тему квантової заплутаності, то вам доведеться освоїти математичний апарат цього розділу фізики, бо інакше міркування на словах відведуть вас від реального мікросвіту. Отже, поїхали. Зараз ви дізнаєтесь про те, що таке квантова заплутаність, як отримують заплутані частинки і що таке квантова телепортація.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Вся квантова механіка у нашому сьогоднішньому відео не потрібна. Важливо тільки зрозуміти, що на відміну від звичного макросвіту, у будь-якої частинки наявний стан суперпозиції або ж невизначеності. Наприклад, власний момент імпульсу, спін, може бути спрямований уверх або вниз. Кожен може розкрутити м'ячик за годинниковою або проти годинникової стрілки, тут усе як в звичному нам макросвіті. А ось у стані суперпозиції у частинки власний момент імпульсу не визначений, він нібито спрямований і вверх, і вниз одночасно. Із звичним для нас м'ячиком такий фокус не вийде. Якщо ж ми візьмемо частинку у стані суперпозиції і пропустимо через детектор, тобто виміряємо будь-який параметр, який нас цікавить, то частинка перейде із стану суперпозиції у визначений. Наприклад, якщо ми виміряємо спін, то він буде спрямований або вверх, або вниз. Протон при русі у магнітному полі детектора, приладі Штерна-Герлаха, відхиляється вверх, якщо його спін спрямований вверх, і відхиляється вниз, якщо його спін відповідно спрямований вниз. Це можна перевірити, поставивши додаткові детектори для частинок із виміряним спіном. Частинки зі спіном, спрямованим вверх, у додатковому детекторі завжди будуть потрапляти у область для частинок із спіном, спрямованим вверх. Аналогічно для частинок із спіном, спрямованим вниз, він залишається таким самим. Якщо ж додаткові детектори повернути на який-небудь кут, то якась частка частинок полетить вище, а якась нижче. Тобто додатковим детектуванням ми змінили спін частинок. Ймовірність того, що частинка із перевизначеним спіном полетить вище або нижче, залежить від кута повороту детектора, тому був складений ось такий графік залежності.
P – це ймовірність, а альфа – кут повороту. Як бачите, якщо повернемо додатковий детектор на дев'яносто градусів, то з імовірністю п'ятдесят відсотків частинки будуть рухатися як в один, так і в інший бік. Якщо ви раптом раніше не знали, то зараз освоїли одну важливу річ у квантовій механіці – вимірювання завжди визначає стан частинки. Такий неминучий вплив на частинку називають ефектом спостерігача. Звісно, людина своєю присутністю не впливає на частинку, її стан визначає вимірювальний прилад. Існує навіть така аналогія. Якщо ви хочете щось дізнатися про квантову частинку, то повинні так по ній гепнути, щоб її аж перевернуло. Якщо потрібно зрозуміти ефект спостерігача на інтуїтивному рівні, то, мабуть, можна погодитись з такою аналогією. Тобто, якщо ми пропускаємо протон через детектор з магнітним полем, то взаємодія протона із магнітним полем визначає його спін. Або якщо беремо фотон і пропускаємо його через детектор поляризації, то визначаємо поляризацію цього фотона. Ніякої магії, людина своєю присутністю і своїм зосередженням над проблемою ніяк не впливає на частинку. З цього приводу вже народилося безліч навколонаукових міфів про те, що людина своїм спогляданням реальності змінює її, нібито володіючи паранормальними здібностями. Ні, ми можемо тільки діяльно впливати на реальність, наприклад, зробити прилад, який впливатиме на частинку. Мимохідь відзначимо, що у квантових частинок є типи параметрів, коли, визначивши один, неможливо дізнатись інший. Це називається принципом невизначеності Гейзенберга. Якщо вам цікаво, що буде, якщо один параметр із пари виміряти неточно, чи можна неточно виміряти другий, прочитайте про це на дозвіллі, це не суперскладно і захоплююче. А тут тільки скажемо, що принцип невизначеності забороняє виміряти спін відносно більш ніж однієї осі. Рухаємося далі до квантової заплутаності. Виявляється, можна отримати двічі навіть більше частинок у стані квантової заплутаності. Для розуміння простіше розглядати пару частинок. Якщо дві квантові частинки народяться разом чи особливим чином так провзаємодіють, щоб вони обидві опинилися у стані невизначеності, то вони виявляться зв'язаними між собою особливим типом зв'язку, не схожим ні на що у світі. Якщо одну із заплутаних частинок пропустити через детектор, визначити її стан, то стан другої частинки із заплутаної пари стане протилежним. Причому до вимірювання заплутані частинки можна розмістити на будь-якій відстані, і в момент вимірювання першої частинки стан другої визначиться миттєво, так, швидше за швидкість світла. Оскільки вам подобається космонавтика, то ми часто бачимо запитання, чи можна за допомогою квантової заплутаності передавати інформацію зі швидкістю, яка перевищуватиме швидкість світла для зв'язку із далекими планетами без затримки. На жаль, не можна, бо в момент вимірювання першої частинки її параметри визначаться випадково, і цілком неможливо без вимірювання дізнатися, чи робили що-небудь із заплутаною частинкою, яка знаходиться у стані невизначеності.
Засмутились? А ось Ейнштейну, Подольському і Розену також не сподобалась ця випадковість. І зовсім не тому, що їм не хотілося дивитись YouTube в чотири ка, сидячи десь на Марсі чи на Титані. Як ви пам'ятаєте, спершу всі ці висновки були зроблені завдяки формулам, які були отримані науковою спільнотою. І в той час, коли ці троє чудових вчених написали свою статтю, ще не було проведено відповідних експериментів. Тоді навіть не знали, як підтвердити чи спростувати твердження трьох умів. Так що ж вони таке стверджували, що саме їм не сподобалось? На їхню думку, квантова механіка не є фундаментальною фізичною теорією, оскільки не може одночасно виміряти швидкість і положення частинки у просторі, не може виміряти спін одразу за всіма трьома осями і так далі. І нехай квантова механіка добре передбачає результати вимірювань, та вона не являється останнім словом у пізнанні мікросвіту. Бо насправді, на думку Ейнштейна, Подольського і Розена, у частинок є повний набір чітко визначених параметрів. А раз ми поки не можемо їх визначити, логічно назвати їх скритими параметрами. Тут навіть може здатися, що троє вчених насправді являються філософами-прихильниками детермінізму. Свою статтю вони написали у травні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. По суті, це був уявний експеримент, у якому автори намагались визначити більше параметрів частинки, ніж дозволяє квантова механіка. Та перемотаємо час вперед. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році ірландський фізик-теоретик Джон Белл знайшов дивовижний спосіб перевести дискусію про можливе існування прихованих параметрів із філософської площини у експериментальну. Нехай у частинки є три чи більше характеристик, які одночасно підпадають під принцип невизначеності, тобто можна визначити одну із характеристик на вибір, але інші вже не дізнатись. Белл показав, що у такому випадку можна поставити експеримент, у ході якого буде дана відповідь, чи існують приховані параметри у частинок, чи ж неможливість визначити кілька параметрів частинки – це фундаментальна суть мікросвіту. Отже, розглянемо ситуацію, коли дві заплутані частинки летять у протилежні сторони від джерела. Кожна потрапляє у свій детектор, і ми записуємо результати вимірювань. Якщо детектори реєструють параметр, який нас цікавить, наприклад, спін, в одній площині, то ми завжди будемо отримувати спіни у протилежних напрямках у кожної пари. При цьому цілком випадково буде визначатися, у якої частинки із заплутаної пари він буде детектуватись вверх, а у якої вниз. Що тут можна намацати, як знайти приховані параметри або спростувати їх існування? Джон Белл придумав, як застосувати створений Джорджем Брулем близько сотні років тому математичний апарат до квантової механіки. Белл запропонував обертати детектори на сто двадцять градусів відносно осі, за якою летять частинки. Причому повертати їх довільно. Давайте розглянемо, що буде, якщо детектори повертати один відносно одного на будь-який кут і проводити серію вимірювань.
Вийде ось такий графік. На ньому видно, що не завжди результати вимірювань будуть протилежні. Тобто, коли детектори спрямовані однаково, то ми зі стовідсотковою ймовірністю отримаємо протилежні значення. А далі, чим сильніше ми повертаємо детектори, тим менша ймовірність протилежних значень. Ну і для значень, що збігаються, крива піде навпаки відповідно. А крива коефіцієнта кореляції статистичного показника залежності двох випадкових величин матиме ось такий вигляд. Так ось Джон Белл за допомогою формул показав, що для довільно змінних положень детекторів з різницею сто двадцять градусів буде видима різниця для кожного із підходів. Якщо Ейнштейн, Подольський і Розен мають рацію, то у серії вимірювань понад п'ятдесят відсотків частинок матимуть протилежний спін. Якщо ж приховані параметри відсутні, то протилежний спін матимуть рівно п'ятдесят відсотків частинок. Експеримент поставив крапку у питанні, чи є наперед визначено для частинки мати конкретне значення характеристики. Ні, не є. Перші експерименти були проведені тільки у сімдесятих роках ХХ століття, потрібна техніка з'явилася лише тоді. Потім експеримент був повторений на початку вісімдесятих, цього разу відстань збільшили до тринадцяти метрів, це гігантська дистанція для квантових частинок. У дев'яносто сьомому році між заплутаними фотонами, у яких вимірювали поляризацію, відстань склала одинадцять кілометрів, а в дві тисячі восьмому її збільшили аж до ста сорока чотирьох кілометрів. У всіх експериментах була доведена правота квантово-механічного підходу, у частинок немає прихованих параметрів, результати їх вимірювань не визначені наперед чи запрограмовані. Ейнштейн, Подольський і Розен помилялися у тому, що, як їм здавалося, ґрунтується на здоровому глузді. Тоді навіщо проводили все нові й нові експерименти, якщо уже в найперших була подана вичерпна відповідь у суперечці великих фізиків? Вся справа в ефекті квантової заплутаності, адже детектори неможливо встановити на ідеально однаковій відстані від випромінювача. Якась частинка із пари потрапляла в свій детектор на мить раніше за іншу, але при цьому результат зміни швидко передавався від однієї частинки до іншої. Збільшуючи відстань, фізики намагались експериментально знайти підтвердження тому, що друга частинка насправді так швидко змінює свій стан. І дійсно, якби факт зміни доставлявся б чимось зі швидкістю світла чи трошки повільніше, то це стало б помітно у результатах вимірювань. Як працює квантова заплутаність, що там в неї всередині під капотом, досі залишається загадкою для всіх. Яка гіпотеза вам першою спадає на думку? Напишіть у коментарях. Нам подобаються дві. Можливо, ці частинки знаходяться поряд у якихось непомітних для нас вимірах і тому можуть дуже швидко повідомляти одна одній про свій стан. І друга, що, можливо, взагалі ніякого механізму немає, і цей феномен просто властивість хвильової функції, і вона може ось так швидко по всьому всесвіту згортатися, правильно казати, колапсувати. Перша гіпотеза дає надію на відкриття гіперпростору, а друга дуже драматична тим, що цю надію знищує.
Тепер давайте дізнаємось, як саме отримують заплутані частинки на практиці. Найпоширенішим способом є заплутування частинок з народження. Більшість отримуваних для експериментів квантово заплутаних частинок є фотонами. Першим способом їх отримання став каскадний перехід. Атоми кальцію збуджують так, щоб їхні електрони перейшли на такий високий енергетичний рівень, з якого вони не можуть повернутись в основний стан, випромінивши один фотон, як зазвичай, а для повернення в основний стан їм доводиться випромінювати по два фотони на різних довжинах хвиль у різних напрямках. Напрямок випромінювання у кожного атома випадковий, а для отримання заплутаних фотонів потрібно, щоб вони були випромінені у протилежних напрямках та ще й потрапили у детектори, тому це доволі повільний процес, оскільки безліч випромінених фотонів відбраковується. Набагато кращою є ситуація у процесі параметричного перетворення зі зниженням частоти. Фотон із високою енергією проходить через нелінійний оптичний кристал і в результаті виходить два фотони із взаємною поляризацією, сумарна енергія яких дорівнює енергії вихідного фотона. Найчастіше для цього використовується кристал бета-борату барію і фіолетовий лазер, а отримані заплутані фотони належать до ближнього інфрачервоного спектру. Незважаючи на деяку випадковість цього процесу, пара заплутаних фотонів виходить на протилежних сторонах конуса навколо вихідного лазерного променю, що дозволяє розмістити два детектори у потрібному місці для їхньої реєстрації. І при правильному розміщенні кристалу, насправді два тонких кристали з'єднують у правильному напрямку, поляризація двох фотонів буде взаємно зв'язною настільки точно, наскільки потрібно для того, щоб продемонструвати заплутування. Ще можна заплутувати частинки другого покоління. Фотони тут не застосовують через їхній недолік, вони завжди рухаються із максимально можливою швидкістю і їх ніяк не втримати. Спрощено, квантове заплутування частинок другого покоління можна уявити як два заплутаних фотони, які поглинаються двома різними атомами. Тобто фотони – це заплутані частинки першого покоління, а ось атоми вже належать до другого покоління. Поглинання фотонів залежить від їхньої поляризації. У результаті буде отримано два атоми у стані невизначеності, корельовані між собою. На практиці ж все не так просто, тому що енергії легко генерованих заплутаних фотонів не відповідають стабільним станам атомів. Заплутувати іони виходить в установці із двома вакуумними системами. Є ще випадкове заплутування – це хитро перевернутий попередній метод. Пара атомів у різних локаціях випромінюють фотони, а правильне з'єднання їх дозволяє отримати заплутані фотони, які потім поглинаються початковими атомами. І останній спосіб, що використовується – заплутування в результаті взаємодій. Якщо у попередньому методі іони завжди розділені, то тут вони взаємодіють. Є кілька способів заплутувати саме так, і більшість із них потрібні для квантових комп'ютерів. Найпростіше можна проілюструвати цей спосіб наступним чином. Якщо два атоми легких елементів знаходяться на невеликій дистанції один від одного, то вони не виявляють взаємного впливу. Але якщо їх перевести у збуджений стан із високою енергією, то вони можуть взаємодіяти на великих відстанях і впливати на енергетичні рівні електронів один одного.
За правильної організації збудження одного атома лазером до стану, який називається рідбергівським, призведе до переходу атомів у збуджений стан. При цьому перший атом виявляється у суперпозиції між основним і збудженим станом. Другий атом також збуджується і виявляється скорельованим із першим атомом. Основний стан першого атома скорельований зі збудженим станом другого і навпаки. Коротко скажемо, що атоми Рідберга – це водневоподібні або атоми лужних металів, зовнішній легкозбудливий електрон яких переводять у високозбуджений стан, аж до рівнів із великими значеннями головного квантового числа n близько тисячі. Розробка різних методів важлива для впровадження квантових технологій. Якщо спростити і узагальнити, то фотони різних енергій підходять для переносу квантових станів, а зберігати квантові стани краще в іонах, оскільки вони не рухаються настільки швидко, як фотони. Всі методи отримання заплутаних частинок об'єднують те, що не можна заплутати частинки, у яких немає спільної історії, спільної появи чи взаємодії. Звісно ж, існує купа нюансів, які доводиться враховувати при втіленні цих схем. Ці нюанси дуже важливі для широкого поширення квантових комп'ютерів, які виведуть людство на новий рівень. А тепер до найцікавішого, де взагалі цю квантову магію можна використати найближчим часом. Поговоримо про квантову телепортацію. Для неї знадобиться пара заплутаних частинок, як правило, фотонів, бо їх легко транспортувати. Назвемо їх А і Б. Допоки ці дві частинки знаходяться у стані суперпозиції, їх розміщують у просторі досить далеко одна від одної. Фігурально кажучи, вони потрапляють до рук різних людей, яким потрібно передавати інформацію так, щоб їх не змогли підслухати. По класичному каналу зв'язку вони домовляються про початок вимірювань. Одна з них бере третю частинку, назвемо її С, і робить так, щоб вона спеціальним чином провзаємодіяла із частинкою А. Квантовий стан частинки С буде переданий зі швидкістю більшою за швидкість світла частинці Б, яка є у іншої людини. При цьому частинка С втратить свій квантовий стан, оскільки існує заборона на клонування квантового стану. Повторимо про всяк випадок, частинка А, отримавши стан від С, передає його частинці Б. С втрачає свій квантовий стан. Організувавши такі дії над серією частинок, можна сформувати загальний криптографічний ключ, а за самим процесом ніхто сторонній не зможе підгледіти так, щоб його не помітили. Згодом цим ключем два учасники процесу шифрують повідомлення, які відправляють один одному по звичних класичних каналах зв'язку. Передавати інформацію зі швидкістю більшою за швидкість світла і тут не можна, оскільки у основі квантової телепортації полягає квантова заплутаність, а отже, як ми озвучили на початку ролика, за допомогою квантової заплутаності неможливо передати інформацію із швидкістю, яка перевищує швидкість світла. Зараз для втілення у життя ідеї квантової телепортації заплутані фотони передають по звичайному оптоволокну на відстань близько ста кілометрів.
У лабораторних умовах виходить передавати й на відстані втричі більші, однак це непрактично, позаяк надто багато фотонів втрачається. Тому через кожну сотню кілометрів доводиться ставити повторювачі, репітери, які будуть розшифровувати ключ і зашифровувати його знову. Уже існують квантові мережі між деякими містами, наприклад, між Кембриджем, Гарвардом та Бостоном, а також між Пекіном та Шанхаєм. Або ж повторювачі можна розмістити на земній орбіті, а фотони відправляти безпосередньо крізь атмосферу, зв'язуючи таким чином дві точки на Землі. І, звісно ж, репітери зможуть відправляти фотони один одному, якщо вони розміщені на орбіті у межах прямої видимості. Поки що був проведений експеримент лише з одним супутником. У дві тисячі шістнадцятому році Китай вивів на орбіту апарат Модзи, створений за участі двох академій наук – китайської і австрійської. До дві тисячі сімнадцятого було завершене тестування всіх систем, і супутник запрацював. Його мета – доказати саму можливість квантової телепортації з використанням апаратів на орбіті. Криптографічний ключ створювався для зв'язку між Пекіном і Віднем. Якщо правильно користуватися інструментом, то цей канал має бути повністю невразливим для хакерів. У найближчі десять років планують розгорнути цілу супутникову мережу. Як бачите, квантові технології стають щоразу ближчими до впровадження їх в наше життя. Якщо ви хочете розбиратися в них на рівні, який дозволяє щось винаходити, або навіть розкривати таємниці мікросвіту, то необхідно освоїти математичний апарат. Все, що відноситься до хвилевої функції, тензорів, гамільтоніана. Ви, мабуть, чули, що гамільтоніани – це іншопланетяни, які повертали свої матриці з кутовою швидкістю і заплутали усі частинки у всесвіті. Упс, ця інформація не для сонячної системи, тож забудьте. Якщо ви зараз знаходитесь в процесі вибору майбутньої професії, маємо надію, що квантові технології вас зацікавили. Роботу в цій галузі точно можна буде знайти найближчими роками, вона цікава і, вважаємо, буде добре оплачувана. Адже для впровадження потрібно буде багато спеціалістів. Якщо ж вам просто подобається все нове, пов'язане із наукою та космосом, гадаємо, вам сподобався цей ролик. Ну а щоб ми могли й надалі так само щільно і захоплююче упаковувати інформацію на різні теми, підтримайте наш канал за реквізитами у описі. Всі ролики ми випускаємо тільки завдяки підтримці наших спонсорів. Вступайте в їх ряди, попереду багато цікавого. Автор сценарію Василій Кондрашкін. Українською текст перекладала Марія Омельченко.